Ми вас запитали, ви нам розказали, і сьогодні будемо обговорювати разом, що бісить чоловіків під час сексу. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І так, я сьогодні буду вам розповідати, що не люблять чоловіки у сексі. А завдяки вам в мене тепер є 100% статистичні дані. Дякую. Перше, що не люблять чоловіки під час сексу або перед сексом, це відсутність ініціативи з боку партнерки. Дуже важливо розуміти, що жінка суто генетично хоче, щоб її завоювали. Це абсолютно природний процес, і вона хоче того, щоб чоловік вмикав свою маскулінність, приходив до неї, брав її і ніс у свою барлогу. Але якщо ви все ж таки хочете, щоб ваша жінка проявляла ініціативу, ви пам'ятаєте, що можна прийти і поговорити словами через рот і спитати, чому вона не проявляє ініціативу і як би ви хотіли, щоб вона її проявляла. Якщо їй це буде комфортно, вона може це зробити. А якщо ні, просто вмикайте свою внутрішню тварину і беріть ініціативу у свої ручки. Жінку може зупиняти, проявляти ініціативу, це безпосередньо сором, це може бути те, що вона в принципі не дуже активна в ініціативі людина. І це абсолютно ок. Питання в тому, наскільки ви близькі зі своєю партнеркою та чи можете ви це обговорити. Друге, що не люблять чоловіки у сексі, це відсутність фізіологічної лубрикації у жінок. Вам здається, що коли ви збуджуєте жінку, вона повинна текти повністю, аж по ляшечкам, як ви кажете. Але ж ми повинні пам'ятати, що це все залежить виключно від гормонального стану жінки, від її періоду, менструального, овуляційного і так далі. Це багато залежить від того, наскільки ви збудили свою жінку. Тому я дуже вас прошу, навіть якщо ви не любите, коли немає лубрикації у вашої партнерки, не нехтуйте лубрикантом і використовуйте його, бо з гелем завжди краще. Обираючи лубрикант, ми з вами пам'ятаємо, що найважливіше. Перше, це те, що лубрикант підходить під будь-який презерватив або без презервативу. Лубрикант і на водній основі, і на силиконовій, і на гібридній, і будь-який лубрикант ви обираєте під себе, під свій комфорт і під ваші побажання. Смаки, кольори, все що завгодно, все для вас. Другий важливий момент – це нейтральний pH. Якщо ви дивитесь на лубрикант і бачите, що на ньому немає позначки нейтрального pH, тоді чекайте у гості подружку в молочницю. Не тільки у вашої партнерки, але й у вас. Тому дуже важливо, читаємо склад лубрикантів. Також неймовірно важливо структура лубриканту. Вона повинна бути щільною. Дивіться, коли ми беремо в руки лубрикант, нам дуже важливо, щоб він був дуже комфортний для нас. І тоді, коли ми бачимо текстуру, ми можемо зрозуміти, чи буде нам комфортно займатися сексом з цим лубрикантом. Тому дуже вас прошу, обирайте лубрикант уважніше. Звертаємо увагу на те, щоб лубрикант був дерматологічно протестований. Для того, щоб ви розуміли, що це не просто якась бутилочка з якоюсь жижею. Це лубрикант, котрий можна нанести на руку і абсолютно спокійно зробити з нього крем для рук, і нічого не буде відбуватися, тобто не буде ніякої алергічної реакції. Тому дуже вас прошу, дивіться на склад, дивіться на сертифікацію, дивіться на нейтральний pH і обирайте лубрикант за вашим комфортом. Симуляція оргазму. Ви написали, що ви не дуже любите, коли жінки симулюють оргазм, і вас це збиває, і вам це не подобається, і так далі, далі по списку, і це порушує вашу маскулінну частину. По-перше, хочу зауважити, що якісна симуляція оргазму може призвести до самого оргазму, тільки якщо вона якісна. І якщо ви маєте на увазі симуляцію оргазму, котра відбувається, наче жінка у порно, коли вона занадто голосно кричить, вона намагається якось зробити якісь фіни тілом, котрі взагалі не відповідають її здібностям, можливо, навіть гімнастичним здібностям. І ви це бачите, і ви такі, типу, блін, нащо ти це робиш? Тоді варто про це сказати. Однак пам'ятайте, що, скоріш за все, ви отримаєте зворотню реакцію, де жінка буде просто лежати абсолютно рівно, тому що інколи для жінки симуляція оргазму – це процес сексу. Вона дійсно може хотіти так вигинатись, вона дійсно може хотіти так стогнати. Важливо обговорити з партнеркою, можливо, навіть на сімейній консультації у сексолога, які є кордони в симуляції оргазму і що можна робити, а що не варто робити, і для вас це максимально очевидно. Ще один момент симуляції оргазму. Для такої жінки це може бути фактор того, що їй важко досягти оргазму самостійно. Вона таким чином буде стимулювати ваше задоволення, тому що їй здається, що це буде правильно і вам буде це подобатись, і тоді ви досягнете оргазму. Особисто ви, не вона. І другий момент, вона може займатися сексом виключно в задоволення. І оця, те, що вам здається симуляцією оргазму, може бути абсолютно виправданим задоволенням з її боку. Наступне Чим я дуже-дуже сильно хотіла би сперечатись, але ж ви сказали, що вам це не подобається. Небритість. Так, ми казали, що жінкам не завжди подобається дуже колюча щетина у чоловіків. І так само я можу зауважити, що вам може не подобатись, коли у жінки дуже колюче оволосіння. Однак я дуже вас прошу пам'ятати, що жінка має повне право, так само, як і ви, бритися їй чи не брити, голитися їй чи не голитися, робити їй депіляцію чи епіляцію, чи не робити її. Це абсолютно її вибір, це її тіло. І якщо вам дуже це не подобається, ви можете знову ж таки проговорити це зі своєю партнеркою, якщо це для неї максимально болюче питання і вона не хоче цього робити, тобто голитися по якимось причинам, ви повинні просто це відпустити і дати їй на це право. Деяких чоловіків дійсно збуджує небритість жінок, особливо якщо це є фізіологічна небритість. Тобто не тоді, коли ми вибріваємо якусь частинку, щоб це було красивою, умовна прическа, а це тоді, коли є фізіологічна небритість і все виглядає так, як воно повинно виглядати анатомічно. Це когось збуджує, когось ні. Це ваше право, і так само, як і право жінок голитись чи не голитись. І останнє – скутість під час сексу. Вам здається, що якщо жінка візуально дуже сексуальна, сексапільна, ви на неї дивитесь, ви її хочете, і вам здається, що вона під час сексу просто розірве на вас сорочку і така вау! Це не є показником, вона може бути максимально скута у сексі. А дівчинка, котра буде закрита повністю, буде дуже обережна і лагідно виглядати, дуже ніжно, тендітно, вона може бути максимально розкута. Чоловіки не дадуть збрехати. Однак, завдяки тому, що є скутість у сексі, є куди зростати зі своєю партнеркою, є про що говорити, є що використовувати, пробувати, смакувати. Тому, будь ласка, якщо ви не любите скутість у сексі, а хочете розкуту партнерку, тоді навчайтесь разом з партнеркою, шукайте ваші загальні бажання, і тоді у вас все буде виходити. І я дуже прошу, дівчата, я розумію, що ви теж будете дивитись це відео для того, щоб зробити приємно своєму чоловіку. Будь ласка, дуже вас прошу, не треба читати 5 способів, як зробити мінет, 5 способів, як стати сексуальною жінкою. Просто будьте собою, слухайте себе, прислуховуйтесь до своїх бажань, і тоді все буде виходити. А якщо ви знаєте, що ще не люблять чоловіки у сексі, навіть якщо ви жінка, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми обов'язково це обговоримо.
Ми обов'язково прочитаємо всі ваші коментарі. Ну, я так точно. І що ми ще зробимо? Якщо буде збиратись більше таких «не любимо», ми можемо запускати нові рубрики і будемо пояснювати вам, що з цим робити. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором або спонсоркою каналу. Не забувайте ставити дзвіночок і вподобаєчку. Не забувайте.